І мова йшла про також відбудову малого середнього бізнесу останні роки, бо місто було пограбоване повністю у двадцять другому році. Всі абсолютно об'єкти соціальної, комунальної інфраструктури, малий середній бізнес, крупні підприємства були розграбовані. І ці останні три роки робили все, щоб вони відновили свою роботу, щоб не релокувалися, бо це теж важливо, щоб були робочі міста для людей, щоб була нормальна гідна заробітна плата. І це, я вважаю, нам вдалося, бо до сьогоднішнього часу ще жодне підприємство не пішло з нашої території, працюють всі на місці. Хоча різні є думки у кожного. Всі, ну, ми розуміємо, що є певна втома від війни у багатьох людей, в тому числі у представників малого середнього бізнесу. Тим не менше, бачимо навіть приклади, коли розбудовується бізнес. Два наших підприємства, які лідерами є промисловості, це Монделіз Україна, яка виготовляє корону, Мілка, повернулися в топ сто п'ятдесят кращих платників податків і виробників України, а Якобс в двісті п'ятдесят цю, скажімо так, кількість увійшли. Тому нам приємно, що підприємства, які були, здавалося б, на нулі своєї виробничої діяльності в дві тисячі двадцять другому році, вже зараз станом на двадцять п'ятий рік вже мають певний свій виробничий потенціал. І його не в повній мірі, але, скажімо так, відновили.